Доброго дня всім або вечора. Вітаю всіх на моїм каналі Даріана White ProMagic. І сьогодні у нас поважна тема. Всі ми знаємо, як тяжко переживаємо хворобу своїх дітей, коли вони хворіють. Но помимо медичної допомоги і пілюль, ми можемо і самі допомогти своїй дитині. Тим паче, якщо це маленька дитина, немовлятко, дуже швидко мати може зняти захворювання своєї дитини з допомогою викачування на яйце з молитвами. Як ми знаємо, свіже курине яйце має велику лікувальну силу, і тим більше для немовляти це може бути швидше допомога, чим якісь там медичні засоби. І сьогодні я вам покажу і розкажу, як правильно мати може робити викачування для немовляти. При цьому можна читати любу молитву. Ви можете читати «Отче наш», «Вірую». Я в даному випадку буду робити сьогодні викатку з вичиткою, в якій я буду читати молитви, молитва порятунку, три молитви. Молитва порятунку, молитва цілителю Пантелеймону і молитва Святої Христової Параскевії П'ятниці. Це молитви матері за зцілення своєї дитини, і вони є дуже допоміжні. Ви можете їх так само використовувати. Ви можете включати моє відео при вичитці, коли ви будете викачування проводити на яйце. Отож, зараз я вам розкажу, як правильно викатувати яйцем немовлятко. Якщо дитина знаходиться, звичайно, у лежачому стані, лежить на спині, у такому положенні, і викачуємо ми дитинку, коли вона лежить справа наліво. Це починаючи з внутрішньої сторони і піднімаємося вверх. Ось я тут зробила таку, намалювала так само допоміжну, як ви маєте робити викачування, починаючи з внутрішньої сторони ноги і піднімаєтеся вверх, ідете по ручках, по тілу. І ця молитва ви можете, от ми маємо яєчко, зараз я вам покажу більш наглядно, як це проводиться.
Ось у нас є, я її припідніму, дитинка. Ми починаємо викачування яйцем. Тримаємо яйце у руці ось так, щоб воно у нас прокручувалося. При викатці так само його прокручуємо у руці вліво. І коли ми починаємо, не знаю, вам видно, починаємо з внутрішньої сторони, ми починаємо оце отак у кулачку, ми катаємо яйце, ідемо на ножки, переходимо на бедра сюди, ідемо під пашки, на ручки, викачуємо ручки з внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони, піднімаємося наверх, викачуємо добре плечики, викачуємо так само животик, викачуємо грудну кліточку у дитини, сердечко, коло шийки, вушка. Проходимося кругом по личку, очки. І йдемо так само, прокручуємо і йдемо по голові. Знову спускаємося знову на плечико, проробляємо по ручці, знову по зовнішній. І так ми в кругову, ось так при вичитці молитви, коли я буду читати, ви дитину весь цей час ось так катаєте. Десь на протязі, якщо я прочитала, тому що молитви це найменше треба читати 3 рази, десь і не менше 15 хвилин. Коли ви прочитали, ми перевертаємо дитину на бочок і йдемо, викачуємо дитині зовнішні, от сюди починаємо так само ножки, сюди спинку, проробляємо спинку, шийку, головку. Ось так і повертаємо дитину у попереднє положення і продовжуємо вичитку. Вичитку молитви, можете промовляти ім'я дитини, можете промовляти навіть хворобу, якщо там, не знаю, животик болить у дитини, чи там, ну, різне може бути. Чи температурка піднялася, так само знімає її температуру у дитини, неспокій. Дитина, якщо неспокійно спить, після викатки яйця, дитина так само може заспокоюватися, дитину заспокоює, іде лікувальний процес. Що ми для цього ще потрібно нам підготувати? Як я сказала, свіже курине яйце. Обов'язково у нас повинна бути запалена свічечка. Свічечка бажано церковна. Стаканчик з водичкою. У водичку ми додаємо так само святу воду, щоб водичка краще показувала діагностику, яку після викатування яйцем. І у нас повинна бути так само іконочка, образ Він може стояти у головах, поставити, де дитину викачувати, поставити у образ на голові, коло голови і робити оцю вичиточку. <clears throat> Ще раз показую, ось у такому ми йдемо ось так, ось по ручках, по ножка, плечі, голова, вниз. І отак ми качаємо оце яйце на протязі не менше 15 хвилин. Не менше 15 хвилин. І молитви повинні проговоритися теж не менше 3 разів. Ось так ми дитину качаємо, перевертаємо, личко, все ми проробляємо. Отож, дорогі мої мамочки, у кого є діточки і кому може бути потрібна оця допомога швидка, яка дуже діюча. Отож, приготуємося, приготуємо все, що нам потрібно. Забула чи сказати, потрібно мати ніж для того, щоб потім розбивати яйце. Яйце розбиваємо тільки ножем у водичку. Після вичитки, після викатування яйце розбиваємо тільки ножем і дивимося діагностику, що у нас там покаже, які у дитини можуть бути захворювання. І це так само проробляється не менше вичитка і викачування 3 дні підряд, це найменше, і до 7 днів, до того часу, поки дитинка не виздоровіє, і до того часу, поки не буде чистий жовточок, чистий білочок, коли ми будемо бачити, що дитина спокійна і дитина більше не хворіє. Отож, дорогі мамочки, з Божою помоччю ми будемо зараз приступати. Ви можете собі це підготовити. Я починаю читати, а ви починаєте викачувати свою дитину яйцем повністю, так як я показала. Отож, починаємо. Молитва порятунку. Господи Ісусе Христе, прости всі мої гріхи. Я вибачаю всім, хто зробив мені боляче. Дякую, Ісусе, що на хресті Ти викупив усі мої гріхи, взяв на себе мої хвороби, немочі та прокляття. Ти був розп'ятий за мене і воскрес на третій день для мого виправдання. Я зрікаюся диявола і гріха. Увійди в моє серце, Ісусе, Будь моїм Богом і Спасителем, очисти моє серце і душу. Дякую, Отче, що Ти дав нам свободу від гріха і залежностей, зцілив, подарував святу природу Ісуса Христа і прийняв мене такою, як я є. Молю за свою дитину, говорим ім'я. Молитва цілителю Пантелеймону. О великий угоднику Христовий, святотерпче і целителю, многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься надо мною грішною, почуй стогін і плач мій, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і целителя душ і тіла нашого, Христа Бога, як на те Його воля свята, даруй цій дитині зцілення ім'я від недуги, прийми недостойне моління моє, не відкинь мене і не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милості Твоєї і зцели дитя моє ім'я. Благодаттю виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб що Твоє заступництво дарував здоров'я тілові і спасіння душі дитині моїй ім'я. Навіки вічні. Амінь. Ім'я дитини. Молитва до Христової Параскеви П'ятниці. О свята й преблаженна мученице Христова Параскевіє, красо дівича мучеників похвало, чистоти образи, доблести дзеркало, премудрих привиди, віри християнської покрови і диявольського обману викривателько, Євангелія Божественного поборище, заповідей Господніх послідовнице, ти сподобилася прийти до пристановища спокою вічного і чертозі нареченого Твого Христа, Бога велично веселитися. Ти особливим вінцем дівицтва і мучеництва прикрашена. Молю тебе, свята мученице, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом, турботою якого ти звеселяєшся. Моли всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоби визволив мою дитину ім'я від хвороби тілесних та душевних очей наших. Розжени своїми молитвами святими морок темний гріхів наших.
Поспіши, о Пресвята Парасковіє, на поміч мені і дитині моїй ім'я. Випроси у Бога зцілення душі і тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли в світлі віри істини та діянь божественних. Амінь. Ім'я дитини, молитва порятунку. Господи Ісусе Христе, прости всі мої гріхи. Я вибачаю всім, хто зробив мені боляче. Дякую, Ісусе, що на хресті Ти викупив усі мої гріхи, взяв на себе всі мої хвороби, немочі та прокляття. Ти був розп'ятий за мене і воскрес на третій день для мого виправдання. Я зрікаюся диявола і гріха. Увійди в моє серце, Ісусе, будь моїм Богом і Спасителем, очисти моє серце і душу. Дякую, Отче, що Ти дав нам свободу від гріха і залежностей, зцілив, подарував святу природу Ісуса Христа і прийняв мене такою, якою я є. Ім'я вашої дитини, молитва цілителю Пантелеймону. О великий угоднику Христовий і святотерпче, і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься наді мною грішною, почуй стогін і плач мій, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душі тіл наших, Христа Бога, як на те його воля свята. Хай дарує дитині моїй ім'я зцілення від недуги, прийми недостойним моє моління, не відкинь мене, не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милости Твоєї і зціли моє дитя моє ім'я благодаттю. Виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тіла, спасіння душі дитині моїй ім'я. Молитва до Христової Параскеви П'ятниці. О свята і преблаженна мучениця Христова Параскевії, красо дівочі, мучеників похвало, чистоти образи, доблести дзеркало, премудрих привиди, віри християнської покрови, ідольського обману викривателько, Євангелія Божественного поборище, заповідей Господніх послідовниці, ти сподобалася прийти до пристановища спокою вічного в чертозі нареченого Твого Христа Бога, велично веселитися. Ти особливим вінцем дівицтва і мучеництва прикрашена. Молимо тебе, свята мучениця, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом, турботою якого ти звеселяєшся. Моли всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоби визволив дитину мою ім'я від хвороби, тілесних та душевних очей наших. Розкажи своїм молитвами святими, розжени весь морок темний гріхів наших. Поспіши, о Пресвята Парасковіє, на поміч мені й дитині моїй ім'я. Випроси у Бога зцілення душі і тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли в світлі віри істинної та діянь божественних. Ім'я дитини. Господи Ісусе Христе, прости всі мої гріхи. Я вибачаю усім, хто зробив мені боляче. Дякую, Ісусе, що на хресті Ти викупив усі мої гріхи, узяв на себе мої хвороби, немочі та прокляття. Ти був розп'ятий за мене і воскрес на третій день для мого виправдання. Я зрікаюся діявола і гріха. Увійди в моє серце, Ісусе, будь моїм Богом і Спасителем, очисти моє серце і душу. Дякую, Отче, що Ти дав нам свободу від гріха і залежностей, зцілив, подарував святу природу Ісуса Христа і прийняв мене такою, якою я є. О великий угоднику Христовий святотерче і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься надо мною грішною, почуй стогін і плач мій, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших Христа Бога, як на те його воля свята. Хай дарує дитині моїй ім'я зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене, не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милости Твоєї і зціли дитя моє благодаттю. Виблахай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я і спасіння душі дитині моїй ім'я.
О свята і преблаженна мученице Христова Параскевіє, красо дівича, мучеників похвало, чистоти образи, доблести дзеркали, премудрих привиди, віри християнської покрови, ідольського обману викривателько, Євангелія Божственницо поборице, заповідей Господніх послідовнице, ти сподобилася прийти до пристановища спокою вічного в чертозі нареченого Твого Христа, Бога велично веселитися. Ти особливим вінцем дівицтва і мучеництва прикрашена. Молю тебе, свята мученице, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом, турботою якого ти звеселяєшся. Моли всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоб визволив дитину мою, ім'я дитини, від хвороби, тілесних та душевних болестей. Розжени своїми молитвами святими морок темний, морок темних гріхів наших. Поспіши, о Пресвята Параскевіє, на поміч мені й дитині моїй, ім'я. Випроси у Бога зцілення душі і тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли в світлі істини та діянь божественних. Навіки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. На віки вічні. Амінь. Та буде так, на віки вічні. Амінь. Та буде так, на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мою дитину. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мою дитину. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мою дитину. Зараз ми подивимося діагностичку яйця. Це яйце робилася викачка на дитину. Зараз просто я вам продемонструю, що у нас може показати яйце і як ми можемо читати діагностику, що показано яйце. Для цього ми маємо ось водичку.
Дивимося на свічечку, беремо у праву руку ніж. Ніж бажано, щоб був з дерев'яною ручечкою і такий, щоб ви потім ним не користувалися, чи користувалися тільки для чистки тим ножем. І так, знімаю, присякаю з раба Божого ім'я дитинки. Знімаю. Знімаю, присякаю з раба Божого ім'я дитинки. Знімаю, присякаю з раба Божого ім'я дитинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знімаю. Знімаю волос, який у тебе вкрався, стає тобі в помочі Гавриїл, чи навіяно, чи проскозано, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі ім'я дитинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозано, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі ім'я дитинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який у тебе вкрався, стає на допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозано, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі ім'я дитинки. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю. Обережненько виливаємо у водичку, так, щоб яйце не розбилося. Трошечки, звичайно, для діагностики, і коли ми будемо дивитися, що у нас показує яйце, треба почекати десь, ну, з 10 хвилин, щоб побачити точну діагностику. Як ми бачимо, тут у мене просто камера спереді, ми бачимо дитина у дуже тяжкому стані, тому що ми бачимо, ви бачите, які зверху у нас три волдирі. Може бути навіть якісь опухолі у цієї дитиночки. Дивимося, ви бачите, що у нас тут дуже недобрий получився прогноз. Оце ми викачували теж немовлятко. Немовлятко дуже хворе, теж у лікарні. І дивіться, що у нас тут показало. При такій діагностиці, якщо випадає ось така сильні якісь хвороби, дитина в тяжкому стані, ви можете продовжувати чисточку, викачування на яйце і 10 разів, залежно скільки потрібно, який степінь захворювання, який степінь забрудності. Тут є так само Не можу я тут вам показати дуже добре на цьому відео, тому що зверху камера, звичайно, дивиться на діагностику збоку. Но ви можете побачити ось отут. Дитина була наврочена. Дитину хтось наврочив. Хтось наврочив, якийсь тут може бути і, не знаю, родинні прокляття, може були прокляття мами на маму. Ну, це кровники, і це може передатися, ці захворювання, потім все йде на дитину. Є у нас теж, дивіться, дитина дуже, дуже схвильована, дитина нервова. Як ми бачимо, скоріше всього, теж тут проблеми з кишечником. Показано, ви бачимо, біля жовточка є так само волдирі. І це дуже захворювання якогось органа, і то дуже-дуже серйозно. Скоріше всього, тут ми можемо побачити, що це кишечник. Тут ось це теж пузир, може бути навіть і порок серця, сердечні захворювання. Отож, дорогі мамочки, не зволікаємо, очищаємо своїх дітей, оздоровлюємо вчасно, щоб не було ось таких результатів плачевних, як зараз у даному випадку. Викатка оцієї дитини була дуже-дуже недобра. Ми будемо продовжати так само вичитку і викатування, і вимолювання. Ви так само продовжуйте чистити свою дитину, вимолювати, просити Бога про заступництво. Бог добрий і вам допоможе. Тож бажаю всім щастя, здоров'я, вам, вашій родині. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, якщо воно вам принесло хоча б якусь там пользу, допомогу, пишіть у коментарях, чи воно є для вас допоміжне, воно буде допомагати мені, як орієнтуватися, що далі робити. Отож, до слідучого відео. Всього вам хорошого, хорошого вам дня, щастя, любові, добра і благополуччя.